Вправа чотири чотирнадцять. Перетворіть на дріб вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас х додати два, що ділиться на y. Щоб додати, давайте ми х запишемо спочатку у вигляді дробу. Отже, х можна записати як х перших. Так? То тоді потрібно додати два, що ділиться на y. І це дорівнює. Спільний знаменник у нас буде y. То перший дріб потрібно домножити на y. Це буде додатковий множник. Тоді ми одержимо y помножити на x, так? Або давайте запишемо y помножити на x. Ну і плюс два, а в знаменнику буде спільний множник y. Y помножити на один буде y. Ну і це дорівнює, давайте запишемо як xy плюс два, а в знаменнику y. Переходимо до другого завдання. три ем мінус одиниця, що ділиться на m. Знову три ем записуємо у вигляді дробу. три ем можна записати як три ем, що ділиться на одиницю. Ну і відняти один, що ділиться на m. Це дорівнює. Щоб відняти, зведемо до спільного знаменника, це в нас буде m. То додатковий множник у нас тут буде m до першого дробу. То ми тоді одержимо m, що множиться на три ем у чисельнику, ну і відняти одиницю. А в знаменнику буде спільний знаменник m. І це дорівнює. M помножити на три ем, це буде три ем у квадраті. Ну і мінус одиниця, а в знаменнику m. Є. Переходимо до третього завдання. чотири, що ділиться на p мінус p у квадраті. Запишемо p у квадраті у вигляді дробу. То пишемо, що це дорівнює чотири, що ділиться на p, мінус. Ну і p у квадраті ми запишемо як p в квадраті, що ділиться на один. І це дорівнює. Спільний знаменник у нас тут буде p, то додатковий множник до другого дробу у нас буде p. Тоді одержимо. В чисельнику буде чотири відняти p, що множиться на p у квадраті, ну і що ділиться. Ну а знаменник у нас буде p помножити на один, це буде просто p. І це дорівнює. Це можна записати як чотири відняти p помножити на p у квадраті, це буде p у третій степені. Ну а в знаменнику записуємо p. Є? Переходимо до четвертого завдання. А у квадраті плюс y, що ділиться на а мінус а. А запишемо у вигляді дробу. То це можна записати як а у квадраті плюс y, що ділиться на а мінус, а замість а пишемо а перших. І це дорівнює. А поділити на один це буде а. Додатковий множник до другого дробу буде а. Спільний знаменник у нас а. То записуємо, що тут у нас додатковий множник буде а. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо як а в квадраті плюс y. Ну і мінус а, що множиться на а. Давайте запишемо проміжний запис. Ну, в знаменнику записуємо а. І це дорівнює. Що ж, у чисельнику буде а в квадраті плюс y, ну і мінус а помножити на а, це а в квадраті. Ну, а в знаменнику буде а. І це дорівнює. Сума а в квадраті додати мінус а в квадраті дорівнює нулю. Тоді в нас залишиться y у чисельнику, а в знаменнику а. Є? Переходимо до п'ятого завдання. два ікс мінус шість ікс в квадраті плюс один, що ділиться на три ікс. Ну що ж, запишемо два ікс у вигляді дробу. Тоді це запишемо як два ікс перших відняти шість ікс у квадраті плюс один, що ділиться на три ікс. І це дорівнює. Щоб відняти, зведемо до спільного знаменника три ікс. Додатковий множник до першого дробу у нас буде тоді три ікс. Є? То записуємо тоді, що в чисельнику одержимо три ікс помножити на два ікс мінус шість ікс у квадраті плюс один. Ну а в знаменнику у нас буде три ікс. І це дорівнює. три ікс помножити на два ікс, це буде шість ікс у квадраті. Далі перед дужками мінус у нас було шість ікс в квадраті, стане мінус шість ікс у квадраті. Було плюс один, стане мінус один. Ну а в знаменнику записуємо три ікс. І це дорівнює. Ну що ж, сума шість ікс у квадраті додати мінус шість ікс в квадраті, це дорівнює нулю. У нас вийде мінус один, що ділиться на три ікс, або мінус одиниця, що ділиться на три ікс. Є? Переходимо до шостого завдання. M додати два мінус чотири ем ен, що ділиться на чотири ен. Запишемо m у вигляді дробу. То ми пишемо, що це буде дорівнювати m перших, бо m поділити на один це буде m, додати. Ну і два мінус чотири ем ен, що ділиться на чотири ен.
І це дорівнює. Щоб відняти, потрібно зробити однаковими знаменники. Будемо зводити до чотири ен, то додатковий множник до першого дробу у нас буде чотири ен. Так? Тоді одержимо. У чисельнику у нас буде чотири ен помножити на m плюс два відняти чотири ем n. Ну а в знаменнику, спільний знаменник у нас буде чотири ен. І це дорівнює чотири ен помножити на m запишемо як чотири ем ен. Тоді залишиться плюс два і мінус чотири ем ен. Ну а в знаменнику запишемо як чотири ен. І це дорівнює. Сума плюс чотири ем ен і мінус чотири ем ен дорівнює нулю. То одержимо в чисельнику двійку, а в знаменнику чотири ен. І це дорівнює. На два можна скоротити і чисельник, і знаменник. два, що ділиться на два, це буде один. чотири, що ділиться на два, це буде два. То одержимо в чисельнику один, а в знаменнику два ен. Є? Ну що ж, зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні записуємо, одержали ми ікс ігрек плюс два, що ділиться на y. У другому завданні це три ем у квадраті мінус один, що ділиться на m. У третьому завданні це чотири мінус p в кубі, що ділиться на p. У четвертому завданні y, що ділиться на a. У п'ятому завданні мінус один, що ділиться на три ікс. І у шостому завданні один, що ділиться на два ен. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.